Ми можемо скоротити час операції до 1 години і зробити більш якісніше, більш тотальніше видалити цю пухлину.
І це не в перспективі, це вже сьогодні. Такі новації впроваджують у нейрохірургічному відділенні після дебютного стажування у Німеччині, розповідає виконувач обов'язків завідувача Станіслав Новіков.
Це застосовується і в лікуванні і цивільних, і військових поранених пацієнтів.
Станіслав Новіков – один із двох черкаських хірургів, які першими пройшли курс сучасної медицини у німецькому місті Білефельд. Стажування, каже, проходило одночасно у двох тамтешніх клініках під керівництвом відомих професорів та хірургів. Побачене вразило, додає лікар.
Сучасний мікроскоп Carl Zeiss, сучасна нейронавігація, сучасна ультразвукова аспірація та флюоресценція. Все це допомагає зробити операцію раза в 3-4 якісніше та швидше в 2 рази. Це дуже суттєво для хірургічної спеціальності.
Привезено багато інформації, просто для її впровадження треба певний час і систематичність, тому зараз цим займаємося.
Окрім хірургічної складової, медики занурювалися і в питання забезпечення лікарень, каже хірург-травматолог Віталій Григорєв.
Вони фінансово забезпечені лікарні всім, чим треба. І тому, коли ми часто мусимо робити те, що ми можемо, то там роблять тільки те, що треба.
Аби впровадити побачені методики лікування, медзаклад має частково оновити обладнання, каже Віталій Григорєв. Але є один нюанс.
Закупити обладнання, ще треба його обслуговувати, на ньому вміти працювати, щоб воно не простоювало і приносило допомогу людям і заробіток лікарні для подальшого розвитку.
Таке стажування стало можливим після того, як Черкаси підписали угоду про співпрацю з німецьким містом Білефельд, розповідає головний лікар Олександр Федорук.
Надання допомоги після мінно-вибухової травми, іншої військової травми. В нас є потреба в лікуванні пацієнтів за кордоном. І ми прийшли до висновку, що більш ефективніше буде підготувати лікарів.
До кінця року, каже Олександр Федорук, таке стажування мають пройти спеціалісти низки відділень лікарні. Втім, є пріоритетні напрямки.
Проходять стажування два хірурга. Потім у нас запланована ще команда лікарів-анестезіологів, лікарів інтервенційної кардіології. Зараз ми стажуємо лікарів, ті, які найбільш задіяні в лікуванні військових.
За рік фахівці планують впровадити всі освоєні методики вже в Черкасах, каже головний лікар. Вікторія Хамаза, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.